Об'єднання "Свобода", народний депутат Кайда.
Прошу, прошу передати депутату Міщенку.
Прошу передати депутату Міщенку.
Андрій Міщенко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Цей законопроект розглядався на нашому комітеті. Так от, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" проти фашизму. Але на сьогоднішній день фашизм йде від комуністів. Саме сьогодні вони виставляють пам'ятники Сталіна, який був організатором Голодомору і знищення української нації. Більше того, ми запитали Симоненка на комітеті, чи будуть засуджені радянська армія, яка разом з фашистами робила спільний парад в зв'язку з розподілом Європи в місті Бресті. Дальше. За цим законопроектом, якщо українець буде казати, що українська мова є найспівучіша, якщо український борщ найсмачніший, то він буде зразу автоматично фашистом. Цей законопроект розпалює розпалює національну ворожнечу в Україні. Більше того, в українському законодавстві немає такого визнання. І під це будуть підпадати всі, хто носить вишиту сорочку, розмовляє українською мовою і любить
Народний депутат.